Поговоримо про S P F, а саме про ось ці два варіанти від бренду Beauty of Joseon. Вони досить схожі, але ось ця умовно стара версія, але я називаю її класикою, і ось ця більш нова версія. Із спільного у них те, що це два креми на хімічних фільтрах, або фізичні я ненавиджу, вони некомфортні, тому про фізичні я взагалі забув, вони для мене не існують. Різниця цих двох кремів в тому, що класична версія має трошки тяжчу текстуру, і його комфортніше особисто для мене використовувати саме в більш прохолодну погоду, особливо взимку. Я користуюсь S P F захистом круглорічно і вам насправді також раджу. В складі, звичайно, тут хімічні фільтри, а також пробіотики та рис. Якщо у вас жирна або комбінована шкіра, наприклад, як у мене, то влітку краще перейти на ось цей варіант. В нього легша текстура, вона вже такого крем-гелєвого формату. В складі у нас тут також рис, та замість пробіотиків тут уже додали ніацинамід, що ніби як натякає на те, що він призначений для більш жаркої погоди, бо ніацинамід — це у нас про себорегуляцію, хоч і, будьмо чесні, в S P F не можуть покласти достатню кількість цього компоненту, щоб він мав реально якісь себорегулятивні властивості. Проте крем дуже комфортний, я його використовував навіть в прохолодний сезон, мені і тоді його вистачало. По відчуттях він дійсно дещо легший, ніж ось цей варіант. Відповідаючи на питання, що ж вибрати саме зараз, якщо у вас суха шкіра, то ми беремо ось цей. Якщо у вас вона більш жирна або комбінована, ось цей варіант, звичайно, буде більш актуальний на весняно-літню погоду. А головне, що вам треба знати, ви можете вибрати будь-який S P F. Головне, щоб він у вас дійсно був, і ви його постійно використовували, особливо влітку. Вибір між цими двома кремами, по суті, заключається лише в текстурі. Цей трошки важчий, цей трошки легший. Коштують вони однаково. Класичну версію я вже використав три упаковки, а ось ця була першою, проте, скоріш за все, не останньою.